Так, здається, тут намічається знатний захід, якийсь двіжуха, по-простому кажучи. Дивіться, що тут буде. Це знаходиться прямо біля відділу продажу Ковальбуд. Будинок 4 леви навпроти. І ось ця парковка, про яку йдеться на цьому банері. Запрошуємо на благодійний ярмарок, який має ціль зібрати кошти на табір для діток та наших захисників, для дітей наших захисників. Маємо ціль гарно провести час і здружитися один з одним з сусідами. 24 травня, 15:00. Запам'ятайте цю дату, не плануйте собі нічого і приходьте от сюди на парковку напроти відділу продажу Ковальбуд. Тут буде весело, наскільки я знаю, організація тут йде дуже серйозна. Так що чекаємо.